Виконуємо номер сімсот дванадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка сорок три із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть три послідовних натуральних парних числа, якщо добуток двох менших з них на сто чотири менше від добутку двох більших. Приступаємо до виконання. Нехай найменше з трьох послідовних натуральних парних чисел буде два ікс. Нехай найменше з трьох послідовних натуральних парних чисел буде два ікс. Тоді наступні будуть два ікс додати два, два ікс додати чотири. Враховуючи, що добуток двох менших з них на сто чотири менший за добуток двох більших, маємо рівняння. І наше рівняння два ікс помножимо на два ікс додати два, це добуток двох менших, на сто чотири менше, тому додамо сто чотири, і дорівнює добутку двох більших. Розкриваємо дужки, множимо два ікс на кожен з чисел в дужках. Маємо чотири ікс квадрат додати чотири ікс. Множимо многочлен на многочлен. Маємо чотири ікс квадрат додати вісім ікс і два на два ікс чотири ікс додати вісім. Доданки зі зміною переносимо в ліву частину, без зміни в праву частину. При перенесенні змінюємо знак доданків на протилежні.
чотири ікс квадрат мінус чотири ікс квадрат взаємознищується. чотири ікс мінус чотири ікс взаємознищується. У нас залишається мінус вісім ікс дорівнює мінус дев'яносто шість. Поділимо тепер на мінус вісім. Отримаємо дванадцять. Отже, найменше число у нас два ікс, два помножити на дванадцять – це двадцять чотири. Наступне за ним двадцять чотири додати два – двадцять шість. Це в нас парне натуральне. І третє двадцять чотири додати чотири – це буде двадцять вісім. І записуємо відповідь. двадцять чотири, двадцять шість і двадцять вісім. Номер сімсот дванадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка сорок три з підручника Математика сім виконано.